Це cheerdots два. Мишка, тачпад, лазерна указка, диктофон і навіть асистент на базі ChatGPT. Але чи справді вона така крута, чи це просто маркетинг? Я замовив її, щоб це перевірити. Ви на каналі Інспектор Гаджет, і давайте розбиратись. Цей проект стартував на Kickstarter, де зібрав понад сто сімдесят тисяч доларів замість заявлених десяти. Концепція пристрою – зробити з простої мишки універсальне рішення для роботи, дому та навіть розваг. Я замовив цю мишку на AliExpress, доставка в Україну зайняла два тижні. На офіційному сайті вона коштує сімдесят дев'ять доларів, зі знижкою п'ятдесят дев'ять, а я придбав її на AliExpress за тридцять п'ять доларів. Різниця в ціні мене дуже здивувала. Коробка середньої якості, звичайний картон, не преміальний, але й не зовсім дешевий. Всередині пластиковий лоток, де лежить сама мишка, прикрита прозорою пластиковою кришкою. Комплектація: мишка та паперова інструкція. Немає кабелю для зарядки та блоку живлення, доведеться використовувати свій. Головна фішка – гібридна конструкція. Вона легко перетворюється з класичної мишки на пульт керування жестами. Має перемикач пристроїв, можна підключити два гаджети одночасно. Режими роботи: Desktop Mode – класичний режим мишки, Air Mode – керування жестами у повітрі, окрема кнопка для лазерної указки. Також можна змінювати чутливість курсора. Чим вище, тим швидше він рухається, це корисно для ігор або великих екранів. Усі функції додатково налаштовуються через офіційний додаток. Давайте подивимось, що тут можна змінити в десктоповому режимі. Жест одним пальцем, збільшення двома пальцями, інерційна прокрутка та чутливість курсора. Air Mode – підсвічування вказівника, цифрове підсвічування, скролінг по краю екрану. Можливостей багато, але чи дійсно всі вони корисні? Якщо порівнювати cheerdots два з моєю основною робочою мишкою Logitech M X Master, то це абсолютно різні пристрої. Розмір M X Master значно більша та зручніша, а cheerdots маленька і більше схожа на Apple Magic Mouse. Вага першої сто сорок один грамів, а cheerdots вісімдесят грамів, тобто вона значно легша та портативніша. Ергономіка у M X Master має зручний виступ під великий палець, що робить її комфортною для багатогодинної роботи, а cheerdots два більш пласка і потребує звикання. M X Master ідеальна для роботи, cheerdots два для мобільності та презентацій, але її правильніше розглядати як чудову альтернативу Apple Magic Mouse, і вона краща у всьому. В дизайні, ергономіці та функціоналі, при цьому коштує в рази менше. Загалом cheerdots два – цікавий пристрій. Дизайн мені подобається, мишка компактна та легка, але до неї треба звикати, особливо до її розміру. Плюси: легко перемикатися між двома пристроями. Працює як пульт для телевізора і тачпад. Приємний трекпад і жести. Лазерна указка, корисна для презентацій. Мінуси: треба звикати до керування. A I-функції радше маркетинг, ніж реальна користь. В комплекті немає навіть кабелю. Якщо порівнювати з Magic Mouse від Apple, ця мишка зручніша та функціональніша, хоча теж потребує звикання. Особисто мені сподобалася, але A I-функціями я точно не користуватимусь, так само як і голосовими асистентами від Google чи Siri. Якщо вам потрібен універсальний гаджет, cheerdots два може бути хорошим варіантом. Але чи варта вона своїх грошей, вирішувати вам. Посилання я залишу в описі. Напишіть у коментарях, що думаєте про такі пристрої.